А ви знаєте, куди дівається уся контрабанда цигарок на мільярди гривень, яку вилучають митники? Згідно закону, її мають знищувати. Ну, але ж це так, згідно закону. В реальності ж, куди дівається вилучений товар, ми й гадки не мали, аж поки не знайшли одну дуже цікаву схему.
Одещина. Прикордонники сьогодні вполювали цілий караван вантажівок. Всередині безліч ящиків із білоруськими цигарками. Всього тут понад 2 мільйони пачок. Це рекордна партія контрабанди, звітують одеські правоохоронці. Їх збиралися продати в Україні без акцизів, тобто вкрасти із держбюджету мільйони гривень. Тютюнова контрабанда, на жаль, процвітає. На які тільки хитрощі не йдуть ділки. Перевозять і у паливних брикетах, і в рулонах із папером, та навіть доправляють водолазами. Загалом же через контрабанду цигарок бюджет втрачає ледь не 3 мільярди гривень на рік, оцінюють експерти. Та найцікавіше починається після затримання контрабанди. Яка доля перехоплених цигарок і чи не потрапляють вони на прилавки? За законом нелегальний тютюн мають знищувати. І не абияк, а на спеціальних підприємствах під контролем
Ноу-хау я перший раз таке побачив.
Конкуренти щинили гвалт, переможець мухлює. Бо не те, що спалити, навіть перевести та розвантажити цигарки коштуватиме дорожче. Але податківці проблеми не побачили і скарги відхилили.
Вони навіть там казали, що ми моніторили ціни, це там нормальні ціни для того, щоб за ці послуги.
І дійсно, який інтерес приватній компанії працювати собі у збиток? А може, спалювати цигарки ніхто і не збирається, і невдовзі контрабанду просто перепродадуть? Тим паче, виявляється, спритні утилізатори мають таємні зв'язки із чиновниками. Подробиці скандального тендеру. Дивіться далі. Фірма New EcoSweet і взагалі чи не найбільший улюбленець закарпатських податківців. Із року в рік збирає жирні підряди на знищення контрабанди, а влітку теж взялася утилізувати 85 тисяч пачок цигарок за 1 гривню.
Вимальовується така, ну скажімо, чи схема, чи цілеспрямовані дії, і саме з поводження з цими конфіскованими цигарками.
Просто збіг? Але дивіться, це Маріанна Готра, заступниця начальника головного територіального управління юстиції Закарпаття. У декларації вказала, живе із таким собі Віктором Будмаскою. І яка іронія долі? Це співвласник тієї самої фірми New EcoSweet. То може, секрет фірми просто амурні справи із чиновницею? За документами іще один представник фірми New EcoSweet Анатолій Митровка, чоловік начальниці відділу того ж самого управління юстиції у Закарпатській області. І ще один співвласник New EcoSweet Олександр Вагерич. Можливо, теж закарпатським чиновникам не чужий. Принаймні точно так само звуть сина старшого державного інспектора на закарпатській митниці Олександра Вагерича. Виходить, компанія родичів та співмешканців закарпатських чиновників раз за разом розпоряджається колосальними партіями тютюну. Невже збіг?
Вони зроблені під якогось свого учасника, це теж ми бачимо.
Але ж як підозрілий тендер пропустила розхвалена система «Прозоро»? Виявляється, податківці пішли на хитрість. Одразу заявили, не будуть платити за знищення більше 3000 гривень. А відтак цей тендер вважається допороговим.
Оскільки воно не підпадає під закон про публічні закупівлі, то ті речі, там, спілкування з учасниками закупівель, вони, ну, замовник може поводити себе як він вважає за і взагалі не відповідати.
Дуже схоже, що чиновники із самого початку хотіли проштовхнути свою фірму на жирний підряд.
Я вважаю, що тут дуже багато роботи може бути для слідчих органів.
До слова, і Всеукраїнська державна фіскальна служба чомусь ще й з початку року не звітує про спалення цигарок. Тож чи дійсно контролюють, аби сигарети спалювали, а не продавали? Питання риторичне.